А Трампа кто-то просил быть посредником? Но Трамп пришел и сказал: я остановлю эту войну с трех нот. Останавливай.
Когда Господь создавал Русь Украину 1500 лет назад, закладывал підвалины, основы, он уже тогда понимал, что в 21 веке ей должен быть послан Арестович.
И даже атеисты в это верят.
Людям хочется вернуться домой. А я уж не говорю, что ряд населенных пунктов практически стерт с лица земли, и враг, уходя, и утюжит страшно, и взрывает все, что может.
Введены ограничения на работу архангельских аэропортов Талаги и Васькова.
Сейчас где-то шлепнет. На Москву пошел.
И все началось около часа 30. В небе были видны яркие вспышки. В квартирах недалеко от места уничтожено, дрожали окна.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий понеділковий випуск російської антипропаганди. І тут ми вам розкажемо і покажемо таке, що цей випуск вам запам'ятається надовго, тим паче, що пам'ятаємо, до 9 травня лишаються лічені дні. Але чому я в такому гарному настрої? Про це ви дізнаєтесь буквально за мить, а перед тим не забувайте. Триває наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади, і таке враження, що в нас є ще величезний запас часу, або що війна вже закінчилася, бо дрони самі себе не куплять і баночка не переповниться. Друзі, дивіться нас і слухайте, і не забувайте допомагати кращим із кращих. Посилання на наш збір на 250 тисяч гривень в описі до нашого випуску. Не забувайте нам лишати лайк для того, аби більше і більше глядачів нас почули і побачили. І, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Росія, друзі мої, вибухне із середини. Просто візьміть і запам'ятайте мої слова, бо штучно шити із підневольних різних республік цей Франкенштейн, як і свого часу Радянський Союз, на старті був приречений на розвал. Тим паче, що тримати всіх чи то в страху, чи то навпаки відповідати за безпеку у Путіна тупо немає сил. Тож сьогодні, наче грім серед ясного неба, з'явилася новина про те, що у Махачкалі невідомі напали на патруль ДПС. Поліцейські відкрили вогонь у відповіді. Після перестрілки нападники втекли. Був оголошений план перехоплення, не плутати його із план «Ковьор». За підтвердженою інформацією, двоє поліцейських таки вбито. Один із нападників був застрелений. Тобто, фактично, чи то міжетнічні розбірки, чи просто протистояння із правоохоронцями розпочато.
Але, звісно ж, це не найжирніша тема та новина сьогоднішнього дня. Москва, ну що там, жим-жим одне місце. Страшно паскуди, а так і має бути. СВО, нагастролювавшись іншими російськими регіонами, тепер повертається назад, додому, до Москви. Вважайте це такою собі репетицією параду до 9 травня. Недаремно ж Путін благає Зеленського про триденне перемир'я, а президент Зеленський каже ні. Тож сьогодні наші дрони вночі навідалися до підмосковного Подольська. Ні, ну а чого? Не одразу ж подавати основну страву. Жабу треба варити на повільному вогні. Хай готуються, хай бояться, хай не знають і не очікують, що ми будемо робити далі. Вже й мер Москви заявив, Собянін каже, про спробу українських безпілотників атакувати російську столицю. Ну хіба ж це атак? Ну скажіть, ну нещасних кілька дронів. Давайте ж дочекаємося головної страви.
Жужжит он там. Вон, вон, куда-то туда полетел. Ни хрена не вижу, но его слышно. Сейчас где-то шлепнет. На Москву пошел. Правее, правее уходит туда. О, прилетел. В дом. Сейчас звук дойдет. Вот в этот дом прилетел.
Та, звісно, прильоти по російським домівкам – це не те саме, що щодня бомбити різні українські регіони. У нас, на жаль, це наша негативна норма, що кожен раз щось прилітає. Але з іншого боку, ну come on, ну ці відео, ну подумаєш, когось налякають. Якщо дивитися за офіційними зведеннями російського Міноборони, те, що передають їхні пропагандисти, то СВО давним-давно виграно, Європа у ніг Росії, ну а прильотів ніяких не було, це так попадали уламки. Заспокоїмося, набираємося сил, ситуація контрольована, кажуть російські центральні канали.
Вечером приходили сообщения от Минобороны, несколько штук, причем по порядку. Около 18 часов 50 минут по московскому времени дежурные средства ПВО уничтожили украинский беспилотник на территории Курской области. Еще одно заявление от Минобороны, срочное, в период с 20 часов 10 минут до 20 часов 20 минут, то бишь за 10 минут дежурные средства ПВО уничтожили еще два украинских беспилотника на территории Белгородской области и на территории Курской области. Ряд Временные ограничения в ряду российских аэропортов вводились также, начиная со вчерашнего вечера, да, кстати, днем тоже. Но мы все-таки вот с вечера берем новости, начиная, поэтому давайте уж так. Итак, вечером приходили сообщения о том, что введены ограничения на работу архангельских аэропортов Талаги и Васькова. Под утро уже приходили сообщения о том, что план «Ковер» действует в аэропорту Домодедово. Были сообщения про Внуково похожие, но я, честно говоря, в официальных источниках не нашел подтверждения. Мне кажется, что кто-то что-то перепутал, хотя могу ошибаться, могут попозже появиться информация. Также временные ограничения вводились на работу аэропорта Хибины в Апатитах, тоже для обеспечения безопасности полетов. Кроме того, из Белгородской области от губернатора региона Вячеслава Гладкова пришла такая информация. 3 мирных жителя пострадали в результате удара украинского дрона по автобусу в белгородском селе Багун-Городок. Пострадавших с различными осколочными ранениями рук и ног доставили в городскую больницу города Белгорода. В Подольске, в городском округе Подольск, силы ПВО Минобороны отразили атаку 4 беспилотников, летевших на Москву. Это уже заявление Сергея Собянина. На месте падения обломков, по предварительным данным, разрушений и пострадавших нет. Специалисты экстренных служб работают на месте происшествия. Ну, может быть, уже даже, кстати, и закончили работать. Ну и также Мэш сообщал о том, что несколько взрывов прогремели в небе над Воронежем. Со слов местных жителей, все началось около часа 30. В небе были видны яркие вспышки. В квартирах недалеко от места уничтожено, дрожали окна, недалеко от места уничтожения беспилотника. Сами воронежцы говорят, что на окраинах города слышно было гул мотора, похожего на дрон.
Уявляєте собі, щоб я свої програми зачитувала таким чином? Ну, це навмисно, звісно, зроблено, щоб... Да ничего страшного, да не обращайте внимания, это просто какая-то сводка этих беспилотников. Вот так угрюмо рассказывать о том, как в час ночи тряслись у кого-то эти стекла. Всего 4 беспилотника долетели до Подольска, ай-яй-яй, в Курске тоже было неспокойно. А от тут на Курщині я би все ж таки загострила свою увагу. Особливо. Тому що чуть неспокійно на Курській дузі. Тільки ж нібито пині відзвітували, що всьо. Прямо під час параду на Червоній площі можна знову оголошувати велику перемогу, очищення російських територій від ворога.
Як ворота Росії знову розпахнулись, а кордон виявився незахищеним. Зетвоєнкори б'ють тривогу і повідомляють про нібито нову спробу прориву Збройних сил України в Курській області. Як ви знаєте, навіть під страхом катування ані Сирський, ані Зеленський би нічого конкретного не підтвердили. Єдине, що сьогодні головнокомандувач генерал Сирський прям сказав, що операція на території ворога таки триває. Тож, здається, справа у росіян знову шляпа. І це дратує, і це злить, і це змушує раптати місцеве населення. Цар та виявився без яєчок, нічого зробити не може, а людішки додому хочуть. А вже незабаром буде рік, як тисячі і тисячі росіян стали безхатьками, поки Москва, звісно, продовжує жити мирним, спокійним життям, спойлер, ненадовго. Так що, і до бунту, дивись, недалеко буде.
Меня что удивляет, сегодня с утра женщину встретил. Она меня узнала, говорит: Владимир Рудольфович, а когда домой можно вернуться? Я, говорит, из Курской области, Рыльска. Когда уже домой можно вернуться? И я думаю, что... А я не могу ответить на этот вопрос. Да, врага-то мы откинем. Все усеяно не разорвавшиеся снаряды, минирование. И, конечно, людям хочется вернуться домой. А я уж не говорю, что ряд населенных пунктов практически стерт с лица земли, и враг, уходя, и утюжит страшно, и взрывает все, что может. Но и мины всюду. Просто всюду мины. Поэтому... А людям хочется домой, а у кого хозяйство, им хочется и к земле, и как раз сезон начинается. А опасно, очень опасно. И ты понимаешь, как долго еще будет эхо войны? Вот будет греметь.
Ой, а як нашим хочеться додому, на окуповані території повернутися, та тільки щоб там духу російського не було. Але ж не все бажане так легко здійснюється. Зрештою, ну та, звісно, ми ж кабами утюжили ці регіони, правда? У нас же вони, а точно, в нас їх немає. Це ви самі їх знищили. І чомусь не кажете правду. Тож, здається, Віткофф долітався, а Дональд Трамп договорився. Бо далі Соловйов погрожує рознести ранчо та поле для гольфу Дональда Трампа в пух і прах. А все через рідкоземельну угоду та позицію Донні, що тепер чорти, а це він явно мав на увазі росіян, не сунуться на територію інтересів Штатів, тобто до України. І я, чесно кажучи, до останнього вважала, що цей папірець ні про що, допоки Соловйов сам не заволав. Ракета на Америку, ударить, вот это все. Виявляється, Доні, який так і не замироточив від подарованої картини, від молитов Пині за його здоров'я. Він просто не хоче Москві віддавати найбажаніше, тобто всю Україну.
Виявляється, Америка і сама збирається тут по-своєму хазяйнувати. А отже, СВО офіційно вже провалено.
А Трампа кто-то просил быть посредником? Но Трамп пришел и сказал: я остановлю эту войну с трех нот. Останавливай. Но это же не телевизионная игра. Это же вопрос не в том, чтобы взять и прекратить стрелять. Вопрос в том, что есть наши национальные интересы и интересы русского народа и русского государства, которые миру необходимо учитывать. Детство закончилось. Вот подписали эту сделку. О чем сделка? Никто даже не видел. Но это не факт. Не играет никакой роли. Важно другое. Она в любом случае направлена не на интересы украинского народа. И уж точно против нас. От нас все время ждут ответ. Вот в кино Владимир Владимирович говорит, нас все время провоцируют. Есть просто особенность, что в какой-то момент времени мы ответим не на провокацию, а просто потому, что военно-политическая необходимость подведет к такому этапу, что придется использовать и иное вооружение, которое у нас есть в нашем арсенале. И что будет тогда? Тогда что будет?
Знаєте, я зараз подумала, що єдине, чим нас ще не закидували, це какашками. Ну, якщо просто не рахувати самих росіян. А так інше було все, тож дорогим браттям американцям хочеться побажати, не переживайте. Вже все відтестовано. Але все одно, тепер серйозно, про серйозне. Увага, увага, кияни та мешканці області. Термінова евакуація. Евакуація – це не учбова тривога. Це погроза нанесення удару по столиці. Ой, я не можу, удару по Києву. Погроза стерти Банкову, знищити обмутка. Боже, які вони кончені, які вони кончені. Та ми ваші удари понад 3 роки їмо на сніданок, обід та вечерю. Та ми в Бога почали менше вірити після того, як побачили роботу Петріота, на що він здатний. Раніше треба було думати, не били б стільки років по нам, не давали б нам можливості вчитися, відбивати ці атаки. Ми б і не знали, яка ваша зброя гівно, а отже би злякались, а не сміялись, як це робимо зараз. Ну а так тепер ходіть із мокрими штанами і думайте, що же з вами буде 9 травня. І взагалі, не зліть мене одним і ти самим.
Считаю, что, ну это не только я считаю, что Владимир Владимирович чрезвычайно добрый человек.
Будь на его месте я, уже не было бы Банковой. Там бы уже был бы котлован, в котором можно было сделать бы бассейн обмудок под открытым небом, ну, правда, без обогрева в нынешних энергетических реалиях. После этого я бы спокойно бы спросил: ну что, вы там что-то хотели? В принципе, это было бы достаточно. Верховный исходит из другого.
А я тільки пропустила, а що в нас знову з енергетикою? А точно. Бо нам 3 роки били-били і не добили. Ну, тобто підбили, зробили суперболяче, наша енергетика в не найкращому стані, але це що, я правильно розумію, що росіянам продають тему, що в нас блекаути, немає світла? Агоу, очнітесь! Та ми на одному місці вертіли ваші удари, вистояли, змогли, вистоїмо ще. Але ж все ж таки, яку акторку втратив Мосфільм? <laughs> Ні, друзі, я зараз не про себе. Ця акторка дістається тільки Україні. Якого героя так і не дочекався Голлівуд? Арестович остаточно став месією, проголосивши себе єдиним порятунком неіснуючої країни Русь-Україна. Хоча, з іншого боку, він міг би себе проголосити головним пропагандистом Російської Федерації, бо він набагато яскравіший і цікавіший і за Соловйова, і за Гаспаряна, які давним-давно вже виписалися. Одним словом, Сонцесяйний пояснив задум Господа Бога нашого, який, як відомо, нічого просто так не робить. Боженька ще століття і століття тому знав, що одного дня Арестович всіх нас врятує. Хоча, знаєте, з Біблії пам'ятаю дещо інші сторінки, там, де попереджають про спочатку появу лжепророків, далі всадники апокаліпсису, ну і те, що далі за текстом ви знаєте. А ви все ще Європа, Європа, хочу жити в Америці. Он що, загниваючий Захід робить із нормальним українським розвідником, в якого мізки на відстані потекли, які сходять з розуму на відстані від батьківщини. Треба повертати Льошеньку, повертати до України і лікувати його або на підвалах СБУ, або в СІЗО. І там, і там медицина во.
Создавал Русь-Украину 1500 лет назад. Закладывал подвалины, основы. Он уже тогда понимал, что в 21 веке ей должен быть послан Арестович. И послал его. И я здесь. Ну, с украинцами. Физически я не здесь, как и телом я здесь, душой я с вами в Швейцарии, вернее, на каторге в Сибири.
Хоча ні, все ж таки забираю свої слова назад. У Мосфільма і головна акторка, і актор давним-давно є.
Це, звісно ж, все пиня. Хоча здається, що вони з Арестовичем все ж таки схожі. І той вершник апокаліпсису, ну і цей, звісно ж. Правда, пині давним-давно ніхто не вірить, але суть не в тому. Путін відзначає і святкує, а народ у скорботі 25 років холодного при владі. І на цю тему він дає своєму коханцю велике розлоге інтерв'ю. Холодний показує свою таку домашню церквушку, прямо в Кремлі. Каже, що там молився на колінах до сліз і до крові, поки сам не замироточив під час теракту на Дубровці. Ну, пам'ятаєте, коли заручники захопили театр під час вистави «Норд-Ост». І з найцікавішого, Путін же сам там людей і вбив. Тоді загинуло щонайменше 130 заручників, більшість із них через застосування невідомого газу під час штурму будівлі російськими спецслужбами. Тобто це що виходить, що Путін молився, щоб тоді якомога більше росіян було вбито. Ну і зрештою, нащо йому власна капличка? Та все зрозуміло, просто в звичайну церкву зайти чорт не може, димок з нього йде. Хоча де ми бачили звичайну церкву на території Російської Федерації? Це ж все храм ФСБ.
А здесь домашняя церквушка. Без всяких вопросов.
Да, хорошо, хорошо.
Если есть вопросы, то пошли.
Помню, вы рассказывали одному из моих коллег, что приходили, возможно, в эту часовню, не знаю, когда был Норд-Ост, и молились.
Именно в эту.
В связи с какими событиями еще в стране или в мире вы тоже молились?
Ну, вы знаете, это я уже пытался отвечать на вопросы подобного рода. Дело в том, что у российского человека и у русского человека есть некоторые отличия от, скажем, от западного социума. Мы больше думаем о чем-то вечном, о чем-то безграничном, о чем-то высшем. И даже атеисты в это верят. Ну, мне так представляется. И поэтому у человека с такими взглядами, с такими убеждениями, с таким морально-нравственным кодом время от времени возникает желание обратиться к Всевышнему. Такая потребность внутренняя бывает и у меня. Но перечислять все эти поводы или причины, наверное, не стоит. Тогда, вот в период кризиса с Норд-Остом, я впервые в своей жизни <laughs> встал на колени.
Я припускаю, що, та ні, я знаю, що Господь Бог ніколи і нікого не вбиває. Але все ж таки мені цікаво, як би відбувалася навіть на відстані їхня зустріч із Путіним. Ну, цієї зустрічі ніколи не буде, бо у Путіна давним-давно є своє особливе місце у пеклі і окремий, звісно, котел, який вже розпалили чорти. Але з іншого боку, цікаво, що б він йому сказав. Ваші версії, друзі, ви можете написати нам у коментарях. Оцей такий вигаданий діалог. Не забудьте обов'язково під завершення нашого випуску задонатити в підтримку 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо на FPV-дрони, і нам дуже і дуже потрібно якомога швидше закрити цей збір. Не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!